Ох, розжарюється, подивіться, подивіться, просто розжарюється Сатурн до трьох тисяч вісімсот градусів, чотири тисячі градусів. І якщо почне більше, то він почне вигорати просто, просто вигорати. Все, він розігрівся до чотирьох тисяч вісімдесяти градусів. І зараз його, бачите, тут просто така атмосфера у Стівенсона, що він зараз буде просто Сатурн притягувати до себе. Так, прискоримо час. І ось ми бачимо, Сатурн просто поглинається Стівенсоном. Дивимося на інші планети. Так, у нас є Уран. Уран розігрівається до тисячі дев'ятисот градусів, це м-, це середня температура, а максимальна до, до трьох тисяч градусів. І продовжує рости, тому що він далеко знаходиться від Стівенсона. Друзі, підписуйтесь на Телеграм обов'язково, бо там ви знайдете повні відео моїх експериментів по космосу.